Смачна буженина запечена в рукавові. Повірте, я різними способами запікаю буженину. Я її запікаю у фользі, просто на деці, але в рукавові буженина, як на мене, виходить найсмачнішою і соковитою. Потрібно взяти шмат м'яса. У мене десь кілограм ошийка. Можна взяти і інший шматок м'яса, але ошийок мені подобається більш за все. Із спецій я беру лише чорний перчик і сіль, трішки олії, щоб рівномірно розподілити спеції. Ось такий легенький масаж. Гострим ножем роблю такі прорізи і нашпиговую нашу буженину слайсами свіжого часника. Чим більше часничку, тим буженіна мені смачніша. І не хвилюйтеся, під зубами часник відчуватись не буде. При запіканні він віддасть всі свої смакові якості і його не буде на зубах відчуватися, а в розрізі буде дуже гарненько. Нам потрібно зробити таку суміш із двох видів гірчиці, із французької в зернах і звичайної, і змастити нашу буженину. Одну сторону змащеною стороною потрібно покласти у рукав і проробити таку саму маніпуляцію з іншої сторони. Ось так. Зав'язати рукав і дати трішки нашій буженині промаринуватися. Ну, я це, звичайно, роблю з вечора і даю їй промаринуватися на ніч. Ну, можна зробити й пару годин, три-чотири години, щоб вона промаринувалася. В духовку при температурі двісті на півтори години. І дати дуже гарно буженині вистудитись, вихолонути. Тоді вона буде тверденька, дивіться, яка в мене, геть холодна, навіть желатин узявся. Тоді вона буде дуже гарно нарізатися, не буде кришитися, так як м'ясо. І подивіться, яка вона в розрізі. Дуже смачна, запашна, видно часничок у розрізі. Повірте, друзі, буженина – це не ковбаса, купована у магазині. Вона дуже смачна. Нарізається тоненько, коли вона гарно вистудилася. Дуже запашна, смачна. Рекомендую всім приготувати за цим рецептом, і ви не пожалкуєте. Це не лише смачно і красиво, а це ще й корисно. Запечене м'ясо вдома.